Дівчатка, що в мене сьогодні є, це просто кайф. Кайф кайфічний, який тільки можна уявити. Це Bianco Latte, знаменитий аромат від Dulci Gelato di Toscana. Нашумівший аромат, він гримить по всьому Ютубу, по всьому Тіктоку, Інстаграму. Я також спокусилася і його вирішила замовити. Бездоганне пакування, лаконічно, гарно, красиво. Я його вже відкривала вчора, тут він відкривається. Отак лежить ароматик. Я його дістала вчора, не витримала просто. Вигляд неймовірно гарний, просто неймовірно досконалий, гарний. Але аромат я не витримаю, звісно, зараз нанесу. Це щось божественне. Це неймовірно гарно. Це смачно, це гурманське. Тут і молоко, і кава, і морозиво, ваніль, випічка. Воно і кондитерське, і смачне, і носибельне. Воно не забиває ніс, воно не забиває відчуття, що це аромат. Просто неймовірний аромат. Я такої краси ще ніде не тестувала, не бачила. Це мій аромат з ефектом вау, мабуть, на самому першому місці. Рекомендую всім спробувати. До речі, він стійкий, він дифузний, він компліментарний, його відчувають як щось дуже смачне, дуже приємне. Хочеться зразу обійняти, підійти, спитати, що це на вас. Аромат безподобний. Тут наче і кава, і морозиво, і якась випічка вкуснюща, і пломбір. Ну, щось неймовірно. Він молочний, він лактонний, він солодкий, він ванільний. Аромат, ну, красивішого аромату гурманського з ваніллю, кавою, хоча кава тут не заявлена, але тут, ну, відчувається дещо і шоколад, дещо і випічка. Дуже гарно зібрано. Безподобний, безподобний шедевр. Рекомендація на всі 100%. Якщо навіть ви не любите таке направлення, просто спробуйте. Візьміть відливантик і скуштуйте. Я впевнена, що ви будете вражені. Дякую всім, підписуйтесь, ставте лайки, мені буде дуже приємно. Дякую за вашу підтримку. Обнімаю, цілую вас, мої найкращі.